Повертаючись 28 грудня від дідуся додому, 16-річний Максим Кузьменко, випускник Коростенської загальноосвітньої школи номер 11, а нині студент Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту, навіть і не думав, що йому доведеться рятувати людину, яка потрапила під кригу. Трагедія сталася в районі комунального підприємства «Водоканал» неподалік від пішохідного мосту, що веде на Бровар. Юнак одразу не зрозумів, що сталося, коли почув крик про допомогу.
Я спочатку подумав, що людина, що це хтось прикалується. Ну, тут багато молодіжі гуляє. Ну, хтось прикалується. Потім я ззаді побачив чоловіка, який біжав сюди. Я побіжав разом з ним, щоб допомогти людині витягнути її з води. Коли ми прибігли, ми побачили дідуся, який був в ополонці. Ми подали палицю подали. Дідусь уже не мог ламати руками лід. Він був в воді буквально півгодини. Ми його витягували хвилин 10. Витягнули його і провели додому. І все.
Дідусь 1949 року народження, що мешкає в мікрорайоні Бровар, повертаючись з магазину, вирішив скоротити шлях додому та перейти річку по льоду. Закінчити перехід не вдалося. Старенький опинився в крижаній воді за кілька метрів від берега. А ось вибратись з крижаної пастки самостійно не міг. Тільки завдяки небайдужим людям дідуся було врятовано.
Ну, чи вважаєш ти себе героєм в даному випадку?
Ні, я не вважаю. <laughs> Мене спочатку трохи потрусило. Перед тим, як врятував, трохи розгубився. Але потім вийшов в тему і допомог людині.
Взагалі, коли прийшов додому, розповів своїм родичам, що сталося, чи ні? Як вони відреагували на дану ситуацію?
Сказали, що я зробив добре діло для людини.
Рятувальники, які прибули на місце події, застали потерпілого вже на березі. Чоловіка доставили до центральної міської лікарні, де йому поставили діагноз – загальне переохолодження тіла. Після надання першої медичної допомоги потерпілий відмовився від подальшої госпіталізації. А рятувальники вкотре нагадують: не нехтуйте елементарними заходами безпеки.
Впереди у нас праздники, впереди у нас рождественские каникулы. Сейчас дети на каникулах находятся. И учитывая по погодным условиям то, что у нас всего лишь мороз 3 дня, лед практически вот по докладам спасательной службы всего лишь 4 сантиметра в районе спасательной службы. Буквально еще за 2 дня еще потянет до 6 сантиметров. При таком льду еще нельзя переходить речку, нельзя и рыбалкой заниматься, и какие-то игры устраивать. Поэтому я обращаюсь к родителям, к бабушкам, к дедушкам, к детям. Вся жизнь в ваших руках. Смотрите за собой.
Отже, будьте обережними, крига ще зовсім тонка та крихка. Поряд може не бути людей, які врятують ваше життя. Найкоротший шлях не завжди безпечний.